Це один з входів до так званого сталінського метро. Його почали будувати напередодні Другої світової війни, щоб таємно перевозити танки під землею. На випадок війни у київській підземці досі діють секретні бункери, з яких можна керувати армією навіть у разі ядерного бомбардування. Цю практику радянська влада запозичила у британців. Під час Другої світової війни уряд прем'єр-міністра Вінстона Черчилля перебрався до лондонської підземки. Туди ж перенесли англійські школи і лазарети. Лише під землею англійці могли врятуватися від новітніх нацистських суперракет Фау-2, які долали відстань у 320 кілометрів і знищували цілі квартали.
Та навіть загнавши британців глибоко під землю, німецькі інженери розробляли ще більш грізну зброю – супергармату нового покоління Фау-3. Щоб зупинити моторошний задум Гітлера, британський інженер Барнс Воліс йде на хитрість. Він створює спеціальну сейсмічну авіабомбу «Здоровань». Після падіння вона занурюється у ґрунт на глибину до 30 метрів, після чого вибухає, спричиняючи локальний землетрус.
Була поставлена задача науковцям зробити так, щоб була знищена ця система інженерних споруд. Тобто ми говоримо про таке дуже вузьке і іменно військове застосування науки для тактичного досягнення переваги.
У 44-му британські сейсмічні бомби успішно знищують практично усю підземну військову інфраструктуру нацистів.
Були скинуті бомби в місця сейсмічно критичні в Німеччині. То ця велика одна бомба, здоровенна, дуже велика, вона спричиняла коливання, які спричинювали вже оті землетруси. Майже на 100 кілометрів там повалювалися мости, значить, тунелі залізничні і таке інше.
Липень 59-го року. У московському парку «Сокольники» урочисто відкривається американська національна виставка. Радянські громадяни вперше у житті куштують пепсі-колу та можуть помацати небачені в СРСР дива техніки – побутові пральні машини, розкішні автівки, комп'ютери та кольорові відеомагнітофони.
Увага, увага! О 2-й годині кіоск «Пепсі-Кола» припиняє роботу.
Принижений радянський генсек Микита Хрущов обіцяє збити пиху із зарозумілих американців.
Ще 7 років, і ми будемо на такому ж рівні, що й Америка, а потім підемо далі, вперед. І коли вас обженемо, то люб'язно з вами привітаємося.
Ніхто не підозрює, та у цей момент на українському аеродромі в Узині вже стоїть на поготові радянський бомбардувальник Ту-95В, спеціально обладнаний для транспортування найпотужнішої в історії людства термоядерної бомби. Вже у жовтні 61-го він скидає на острів Нова Земля першу цар-бомбу. Ядерний гриб здіймається на висоту 64 кілометри.
Це була термоядерна воднева бомба, найпотужніша. Тричі навколо Землі обійшов вибух. Ну там гори позносило.
Та виявляється, радянська влада розробляла найпотужнішу в історії бомбу насамперед як сейсмічну зброю. Заклавши цар-бомбу у розломи земної кори або сплячі вулкани, можна викликати грандіозні землетруси, які знищать цілі континенти.
Злякалися наслідків, які для своєї країни, для самих себе може викликати оцей вибух, випробування.
Березень 2012-го. Оскароносний канадський режисер Джеймс Кемерон готується до найнебезпечнішої пригоди у житті. На борту унікального глибоководного батискафа Deep Sea Challenger він вирушає до найглибшої точки нашої планети – знаменитої Маріанської западини. За допомогою найновіших 3D-камер Кемерон фільмує підводні гори, розташовані на глибині 11 кілометрів.
Насправді ми робимо річ, на яку не спроможні світові уряди. Ми зробимо те, чого не робив ніхто.
Підкоренням океанів Кемерон захопився під час зйомок стрічки «Титанік». Для дослідження «Титаніка» Кемерон орендував у росіян радянський дослідницький корабель «Академік Мстислав Келдиш», обладнаний глибоководними апаратами «Мір-1» та «Мір-2».
Ти коли-небудь раніше спускався під воду?
Ні, хіба що у Диснейленді.
Мстислав Келдиш – це радіолокаційна станція, спрямована вниз у воду.
В воду. Благодаря
Завдяки цьому кораблю Радянський Союз став першою країною у світі, яка отримала повну карту дна Світового океану.
Советский Союз карту мирового океана в полном объеме. Полностью.
Ми дізналися і про глибину Маріанської западини, і про певні гори.
Там и про подземные
Ветерани спецслужб стверджують, на відміну від Кемерона, СРСР використовував власний геофізичний флот як зброю масового знищення.
На початку 70-х років багато бачили очевидців, де у нейтральних водах вздовж західного побережжя Сполучених Штатів Америки зупинялися наукові в кавичках судна Радянського Союзу, буцімто для вивчення дна океану.
У рамках надсекретної програми КДБ «Меркурій-18» радянський флот ретельно вивчав дно Світового океану та таємно замінував сейсмічно нестабільні зони, щоб викликати найбільший в історії планети землетрус.
За час керівництва Радянським Союзом Хрущовим, а потім Брежнєвим, уздовж західного побережжя Сполучених Штатів Америки, де знаходяться тектонічні плити, закладені ядерні фугаси, і достатньо їх відповідним сигналом підірвати, весь північний материк Америки сховається під водою, хвилі висотою понад 100 метрів достануть країн Західної Європи.
50-річний японець Наото Мацумура відловлює по лісах свійських тварин, яких колишні господарі покинули на призволяще. Перлина його колекції – родина страусів, яка кілька місяців без діла вешталася Японією.
Було нелегко їх приборкати, але як слід натренувавшись, я зумів накинути на них аркан та затягти до своєї ферми.
Японське містечко Томіока, де Наото Мацумура облаштував власну ферму – справжній рай для тварин. Тут ніколи не чути ані гомону людей, ані шуму автівок. У березні 2011-го 15,5 тисяч японців впродовж однієї доби терміново покинули Томіоку.
У 2011 році був потужний землетрус в районі острова Хонсю, Японія, де в результаті хвилі цунамі була зруйнована АЕС Фукусіма-1 і пішло розповсюдження радіоактивної хмари.
Надпотужне 20-метрове цунамі руйнує 4 із 6 атомних реакторів Фукусімської електростанції. Територія у радіусі 30 кілометрів перетворюється на радіоактивну зону, з якої відселяють 80 тисяч громадян.
Було дуже страшне цунамі, землетрус. Території, які біля атомічної станції, зараз теж як у зоні відчуження у Чорнобилі, дуже важко жити, забороняється жити.
Японці вважали себе найбільш високотехнологічними, найрозумнішими і побудували атомну станцію з 6 реакторами на березі у сейсмічному регіоні.
Японцы думали, что они самые высокотехнологичные, самые умные, построили атомную станцию реакторов на берегу сейсмического района. И первое же мощнейшее землетрясение цунами размыло все, что можно было размыть на станции.
Перше ж потужне цунамі розмило все на станції. В результаті маємо ще одну аварію, яку визнали такою ж небезпечною, як Чорнобильська.
В результате мы имели еще одну аварию, которую на сегодняшний день по уровню опасности признали такой же, как Чернобыльская.
Сьогодні Наото Мацумура одинако мешкає посеред радіоактивного міста-привида. Компанію японському самоселу складають покинуті на призволяще тварини, яких уряд країни заборонив вивозити із радіоактивної зони.
Чому я доглядаю за ними? Бо їх залишили тут. Я проти такого ставлення. Я вважаю, що люди нічим не кращі від тварин. І залишати їх тут помирати – такий же злочин, як вбивство людей.
Та дослідники катастроф висувають неймовірну версію. Буцімто до катастрофи, що налякала увесь світ, мають стосунок американські спецслужби.
Американці контролювали Японію з часів перемоги у Другій світовій війні. На острові Окінава базувалася військово-морська база США. Японці вимагали, щоб американська армія покинула їхню країну, та американці нікуди не збиралися йти.
100 років тому долар був дорожчим за золото. Кожну банкноту в один бакс, яка важить рівно 1 грам, держава зобов'язувалася обміняти на 1,67 грама золота. Та згодом почалося стрімке падіння вартості долара. А у 1976 році президент Ніксон взагалі скасував прив'язку долара до золота. Сьогодні 1 грам золота коштує понад 40 доларів. Та скептики запевняють, справжня вартість американської валюти не дорожча від паперу, на якому його було надруковано. А долари, які ви привозите з України до США, одразу вилучають з обігу і знищують. Адже якщо всі надруковані бакси, які гуляють світом, повернути до Америки, на країну чекатиме небачена гіперінфляція.
Побутує версія, що американські фінансисти намагалися встановити жорсткий контроль не лише над японською армією, але й над економікою країни.
Група американських банкірів-олігархів, банки яких являються засновниками і акціонерами Федеральної резервної системи Сполучених Штатів Америки, яка належить цим банкірам і банкам як приватна власність, а не державна власність США, і друкує долари, почали шантажувати Японію тим, що якщо Центробанк Японії не буде переданий їм під контроль, то Японія може бути стерта з лиця землі штучними землетрусами, які будуть вчинені проти Японії.
Це, підкреслюю, офіційне зізнання у 2007 році міністра фінансів Японії.
По наслідках, які відбулися там із фінансовою системою Японії, можна сказати, що Сполучені Штати Америки були зацікавлені.
На переконання фахівців, американські спецслужби спровокували цунамі за допомогою надпотужного електромагнітного випромінювача ХАРП.
ХАРП було активовано за 3 доби до трагедії у Японії у 2011 році.
За офіційною версією, систему ХАРП було створено для дослідження іоносфери, верхнього шару земної атмосфери, який захищає Землю від сонячної радіації. Та експерти переконують, такі установки здатні руйнувати захисну оболонку та опромінювати планету надлишковою сонячною радіацією.
Це лабораторія, в якій є багато-багато напрямків. І за допомогою їх розробок можна впливати на зміну погоди, можна викликати зливи, можна викликати землетруси, цунамі.
За допомогою супутників можна спрямовувати луч енергетичного удару в любу точку земної кулі.
Геофізичну зброю сьогодні взяли на озброєння й інші впливові країни.
Ряд країн проводять розробку геофізичної зброї, яка в різних куточках може викликати природні події, які також можуть мати вплив на населення.
Ця зброя є у країнах НАТО, Росії, Китаї та, можливо, в Індії. Ці установки зараз стали мобільними, їх можна переміщати за допомогою кораблів.
Водночас експерти заявляють, найбільший фінансовий зиск від моторошної аварії на Фукусімі отримала Російська Федерація. Після жахливої аварії на найбільш технологічній атомній електростанції у світі низка європейських країн відмовляється від використання атомної енергетики, що призвело до стрімкого росту цін на російську нафту.
Скажімо так, з точки зору, значить, ціни на нафту, ясно, що <laughs> Росії, тому що це знову ж таки удар по дискредитації атомної енергетики.
На переконання дослідників, більшість глобальних катастроф сучасності також створені штучно. Мало хто знає, але у розпал холодної війни геофізичну зброю таємно розробляли і на території України.
На карті позначено країни, В яких ці системи існують?
В каких странах эти системы существуют? Их всего около 10.
Їх не більше 10.
Потому что не каждая страна может позволить себе иметь такой инструмент.
Адже не кожна країна може дозволити собі такий інструмент.
Эти установки несколько на американском континенте, одна в России, Иркутск, Япония, ну и в центре вот Украина.
Кілька установок є на американському континенті, одна в Росії, Іркутськ, у Японії і в центрі, в Україні.
Это установка, которая была единственная на территории Советского Союза, она сейчас единственная на европейском континенте.
Це єдиний такий об'єкт на території Радянського Союзу, а нині єдина на європейському континенті.
Березень 17-го року відеоблогер Сергій Трейсер вирішив вразити свою дівчину Олю романтичним побаченням на території режимного об'єкту.
Сьогодні зі мною буде моя крихітка, вона точно йде на сталк, досі вона нікуди не лазила, тому їй трішки лячно.
Любителів романтики не спиняє ані колючий дріт, ані велетенський надпис «Об'єкт під охороною».
Коли ми переліземо, спробуємо залізти на цю диво антенну, і якщо нас не спіймає охоронець, то ще й на ту. Готова? Дай 5. Бух.
Екстремальне побачення ледь не завершилося у травмпункті.
Обережно. Давай, тягнися. Можеш? Можеш, давай. Став ногу. Ногу став. Спокійно, стій. Стій. Все, господи. От бідося. Стрибай.
Дівчина падає з 3-метрової висоти та дивом уникає травми голови.
Тримайся.
Ну, вон какая-то будка.
Он, мабуть, будка охоронця. Камера не передає звуків так, як їх чуєш насправді.
Лише піднявшись без страховки на 100-метрову висоту, в Олі нарешті прокидається інстинкт самозбереження.
Тобі страшно?
Страшно.
Далі не підеш?
Не піду.
Та Сергій таки вмовляє закохану дівчину вилізти на самісіньку верхівку.
А тут можна й побігати. Ти молодчинка, залізла на верхівку. Дай буцика.
Поглянь, покажи.
Не так тут і високо.
Розташована на Харківщині 150-метрова антена українським екстремалам немов медом намазана.
Отже, ми на місці, ми пробралися, але нас упіймали.
Руфери Андрій та Дмитро і собі вирішили підкорити режимний об'єкт, проте натрапили на суворих охоронців.
Скидай рюкзак. Гляньте, що коїться. Я не віддам вам свій рюкзак. Ось камера є. Скидай. У відділку все з'ясуємо. Не чіпайте мій рюкзак. Кажу, скидай рюкзак. Ти що, зовсім? Та що ви робите? Це ти що тут робиш?
Треба тобі паркуром позайматися.
Роздратовані охоронці відстежують непроханих гостей та таки передають їх до рук поліції.
Біжімо! Вперед! Нас оточили. Там пастки. Ми в центрі поля. Що робити? Хто зна. Ми в халепі.
Руфери не підозрюють, антена, яку вони сприймають як забавку, можливо, найстрашніша зброя на землі. У момент роботи на неї подається напруга, яка за лічені секунди може спалити людину живцем.
Це параболічна дводзеркальна нерухома антена, спрямована вертикально вгору.
Неподвижная антенна, которая смотрит вертикально вверх, луч, который имеет диаметр 100 метров.
Діаметр променя становить 100 метрів, ширина 1 градус.
Ширина луча – это 1 градус. То есть постепенно расширяясь до 1500 километров, ширина луча уже становится около 20 километров.
Тобто він поступово розширюється, і на відстані 1500 кілометрів ширина променя становить уже близько 20 кілометрів.
Эта антенна до последнего времени была на втором месте в мире.
Донедавна ця антена була на другому місці у світі.
За допомогою цього монстра Радянський Союз планував влаштувати грандіозні урагани та землетруси на території країн НАТО.
Те, що впливало на створення подібної зброї масового знищення, люди ще не мали достатньої інформації, наскільки крихка в нас екологічна ситуація, екологічна система нашої планети, що один невиважений крок може мати катастрофічні наслідки.
Здавалося б, людство давно повинно було відмовитися від смертоносної сейсмічної зброї. Та після руйнівного сичуанського землетрусу Китай і собі доєднався до світової гонки геофізичних озброєнь. Китайська армія розпочала будівництво власної установки типу «Харп», яка буде у 25 разів більшою за українську мегаантену.
А подобную систему, но гораздо большую, уже смогли реализовать китайцы, которые говорят, что у них есть антенна диаметром 500 метров для проведения подобных экспериментов.
Схожу систему, але значно більшу, змогли побудувати китайці, які стверджують, що у них є антена діаметром 500 метрів для таких експериментів.
Домінування західних імперій, Сполучених Штатів, Великої Британії та Європейського Союзу добігає свого кінця. Східні цивілізації, такі як Росія та Китай, сьогодні кидають їм виклик.
Фахівці прогнозують, якщо політики не схаменуться, на нашу планету чекають нові, небачені досі катаклізми. Та повномасштабна сейсмічна війна усіх проти всіх.
Вкрай важливо усвідомлювати, що окрім ХАРПа існує близько сотні подібних випромінювачів. Не усі з них такі ж потужні, як ХАРП, проте вони можуть працювати одночасно на одній частоті. Вони синхронно б'ють по одному й тому ж регіону планети. У певних регіонах може роками не бути дощів, можуть відбуватися землетруси, можна створювати височенні торнадо, циклони, грандіозні зливи, які тривають багато годин поспіль.
Це справжнісінька зброя масового знищення.
При використанні техногенної зброї прорахувати наслідки дуже складно, і тому її використовувати дуже небезпечно насамперед для самих себе.